Хочете зміцнити м'язи стегон, але при цьому не докладати максимальних зусиль, в такому випадку варто освоїти та регулярно виконувати простенькі махи ногами. І так, напружте м'язи живота та займіть таке положення. Не повірите, але все, що необхідно робити, це махати ногою вправо та ліво. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Нога пряма, пальчики натягнуті. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для ваших стегон. Для видимих результатів виконуйте мінімум п'ять хвилин, але обов'язково правильно розрахуйте сили, тому що це парна вправа. Те ж саме необхідно повторити на іншу ногу для симетрії. До речі, чим повільніше ви будете виконувати махи, тим активніше будуть працювати всі м'язи. Розпочніть виконувати ці простенькі махи регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи стегон зміцнилися, а целюліт почав зникати. До зустрічі! Приємного дня!